Добрий день, шановне товариство! другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Минуло трошки більше тижня, як ми змонтували свою теплицю і посіяли перші рослини. На вулиці зараз похолодало, вісім градусів, йде дощик, а в теплиці затишно. І температура, як бачите, дванадцять, майже тринадцять градусів тепла. Ну, перчики, помідорчики ми сіяли раніше, принесли сюди, а от редиска, вона зійшла вже тут, в тепличці. Зійшла буквально під плівкою за пару днів і продовжує рости. Рання капуста. А там в кінці зісходить п'я-, пізня капуста. Ось такий наш тепличний експеримент. Всім міцного здоров'я, гарних врожаїв. Будьте здорові, до побачення.